Приводу цього предмету.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Philips представляє: звукова зубна щітка Philips Sonicare дбає про здоров'я зубів краще, ніж інші. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, які рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. З Philips Sonicare зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота. Даруй особливе тим, кого любиш. В Єві економія до 35% на всі професійні засоби для догляду за волоссям.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Новий вечірній квартал. Прем'єра 11 березня.
В хорошому бункері можна перечекати не тільки ракетну атаку, а й виверження вулкана, техногенну катастрофу, хімічну атаку та навіть ядерний удар. Ми почнемо з вами неймовірну подорож найцікавішими тунелями України і світу.
Загублений світ. Дивись найкраще.
Твої улюблені турецькі серіали.
Ми разом усе здолаємо.
Замість болю минулого розквітне нове кохання. Крила кохання у будні о 17-й на 1+1 Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Перша найсмішніша прем'єра весни.
Я сподіваюся, що буде дуже круто.
Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ.
Нашу націю не перемогти точно ніколи.
Під патріотичні хіти Монатіка, Роксолани, Злати Огнєвіч та інших із сучасним далекобійним гумором.
І пам'ятай, гумор – це наша зброя.
До перемоги жартом руш.
Це особисте розпорядження Залужного.
Новий вечірній квартал.
Так душевно!
Прем'єра дві суботи поспіль. 11 та 18 березня о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо. Світ на виворіт. Колумбія. Щоп'ятниці о 19:30.
Українська міць в зборах, донатах, репостах, в безсонних ночах на блокпостах, в лікарнях, серед притулків, серед рідних візерунків. Українська міць навіть в нашій солі, у сміливості кожного та силі волі, в двох словах, що чути тепер звідусіль.
Слава Україні!
Наша міць, наша сіль. Увесь прибуток з продажу солі міць Сільпо спрямовує на дрони для української розвідки.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Невірний. Скоро на 1+1 Україна.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Перед нами виклик, командонько моя. До нас тут завітала рашнявенька орда. Нам треба цю орду гостинною сім'єю.
Нагодувати оладушками з рідною землею.
І не забуду вполювати ворожого гуся. І начинить гранатами псину порося.
Бички ми Севастополя палимо в труху і бідолашних додаємо кримською уху.
Космолот. Готуймо перемогу.
Дивись найкраще. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої, Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Я люблю Україну.
Страшно. Звичайно, страшно.
Замість ТВ-екранів порятунок у гарячих точках. І лави ЗСУ.
Він робить це заради майбутнього нашого сина.
Замість червоних доріжок благодійні концерти і доброчинні проекти.
Зібрати кошти, щоб відбудувати житло для людей, які його втратили.
Що роблять знаменитості заради наближення перемоги? У новому сезоні. У будні об 11 на 1+1 Україна. У будні.
Велична історія
Сулеймане.
Легендарного кохання. Він завойовував імперії, а вона підкорила його серце.
З рабства на трон. Поміж інтриг.
Твоє життя нічого не варте!
Та в боротьбі за владу.
Твоє кохання дорожче за усі скарби.
Я божеволію від цього кохання.
Я помру заради тебе.
Величне століття. Роксолана. У будні о 20:30. Новий сезон. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров.
Ця вулиця називається вулиця Лотереї.
Відкриє тобі секрети колумбійського збагачення.
Більше мільйона доларів.
Як стати мільйонером за один день.
Я відомий шаман. Можу зробити так, щоб ти завтра виграв.
Починайте.
Та чи може колумбійська магія вплинути на удачу?
Перевіряємо, чи правдивий ритуал.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Новий сезон. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Перша найсмішніша прем'єра весни.
Я сподіваюся, що буде дуже круто.
Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ.
Нашу націю не перемогти точно ніколи.
Під патріотичні хіти Монатіка, Роксолани, Злати Огнєвіч та інших із сучасним далекобійним гумором.
І пам'ятай.
Гумор – це наша зброя.
До перемоги жартом руш.
Це особисте розпорядження Залужного.
Новий вечірній квартал.
Прем'єра дві суботи поспіль 11 та 18 березня о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Ну, в таких банках той день, як він приїхав, його в рюкзаку були банки з-під ваніша, дві штуки.
Це він до мене, коли я їхала уже в морг, везла.